Ми відвідали прем'єру кінострічки «Буча». Фільм розповідає реальну історію Костянтина Гудаускаса, волонтера, який врятував десятки людей, вивозячи їх із Бучі, Ворзеля та інших населених пунктів, що опинилися під російською окупацією.
Гражданин какой страны?
Казахстана.
Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять.
Костянтин, який народився в Казахстані, використовував свій казахський паспорт, щоб безперешкодно проходити через блокпости та вивозити якомога більше людей на вільну Україну. Чому глядач має переглянути стрічку «Буча»?
Я знаю, що це, мабуть, фільм більше розрахований все ж таки на зарубіжного глядача, тому що Саша Щур, сценарист і продюсер фільму, він розповідав, що коли він показував цей фільм в Америці для політиків, вони змінювали свою думку з приводу всього і казали: блін, треба допомагати